Вітаю! Розв'яжемо номер 2.2, рівень перший, це від 1 до 3 балів з теми паралелограм, його властивості й ознаки. Завдання: треба накреслити паралелограм ABCD, у якого кут D тупий. Що ж, давайте побудуємо паралелограм. Вибираємо, можна за допомогою лінійки, можна за допомогою відрізків малювати. Отже, ми знаємо, що у паралелограма протилежні сторони паралельні і рівні. Тоді можемо відмітити зараз точечки, поставити вершини, відмітити по клітинкам точки. Наприклад, ось у нас перша буде вершина, потім буде друга вершина. І тепер, коли ми з'єднаємо, нам треба тут тупий кут побудувати. Наприклад, і тепер зробимо на дві клітинки паралельно, значить, тут буде у нас ось таким чином. Тепер ці всі вершини з'єднаємо і подивимось, де буде кут, де тупий. Малюємо, з'єднуємо всі вершини відрізками, відрізочок беремо, з'єднуємо ось ці дві вершини, визначаємо. А тепер можна дві сторони просто скопіювати і вставити. Тому використовуємо, виділяємо, це у нас видільна сторона, ми її копіюємо і вставляємо. І тепер можемо ось тут побудувати, поставити. І тепер нам треба оцю сторону скопіювати і теж вставити. І ця сторона буде паралельна до другої сторони. Можемо підписати, так як паралелограм ABCD, підписуємо це А, Б, С і Д. Як ви бачите, D тупий кут. Ось у нас D тупий кут. Кути у паралелограма протилежні рівні, то кут Б дорівнює куту Д, кут А буде дорівнювати куту С. Це гострі кути. Тому ми можемо прописати, що кут дано нам ABCD паралелограм, кут Б дорівнює куту D, кут Б дорівнює куту D, і це тупий кут, тупі кути. А два протилежних кута А і С гострі кути. Можемо так і прописати. Кут. Ми побудували з вами паралелограм, у якого кут D тупий. Треба буде у наступному номері побудувати кут, паралелограм, у якого один із кутів гострий, або А, або С. Подивіться, будь ласка, увагу, і можна використовувати ось таким чином побудову і для наступного завдання. Дякую за увагу.